Пішов. Іч. Зрозуміло, так? Да? Тобто вдих, видих. Зараз тільки на диханні концентруємося. Ос.
Ос.
Мусубі дачі.
Хіян Шодан.
Ще раз мусубі дачі. Ось. Стали собі спокійно, хіян шодан. Задача дихання. А не лише трошки далі, бо Макса задавиш. Іч. Чекаємо, чекаємо. Ні. Там зв'язка йде з трьох блоків. Сан. Добре, Анела. Ші. Два підряд кіай.
Кіай.
Іч. Розворот. Ні. Сан. Не забуваємо про дихання. Ші. Ігор Володимирович, на кулаки. Іч. Блоки де шуто. Два зразу. Один блок, другий в шию. Ні. В другу сторону. Так. Яме. Закрилися.